У мене є гімн свій особистий. От, є, є, така, а, є такий гурт, називається «Бук». І там є «Це моя земля» пісня. Будемо стояти до кінця. Все, це моя земля, і це не обсуждається.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
У мене паспорт з тризубом. Я народився в цій країні. То хто я можу бути? Я громадянин України і українець. Все, не обсуждається.
У мирному житті він був музикантом, в Тернополі мав свій гурт і найбільше любив грати на бас-гітарі. Поки ж вмикає нам на телефоні свою улюблену пісню.
У мене мурашки по шкірі. Кожне слово цієї пісні – це от, ну, це моє життя.
Уявляєш, ми танцюємо <laughs> на Печерську в Києві.